Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Шевченківський районний суд Львова закрив справу про можливий підкуп військового комісара. Так, справа про подарований будинок сину керівника об'єднаного районного Т Ц К міста Львова Андрія Дубового дійшла до абсурдного кінця. Зокрема, Андрій Дубовий заявив, що не знав про подарований його синові будинок у Брюховичах. Суддя повірив та виправдав. Неочікуване закінчення цієї історії, чи не так? Зауважимо, що у вересні дві тисячі двадцять третього року НАЗК інформувало, що Альбіна Савчук, яка зробила подарунок сину львівського військкома, виховує спільну дитину з чоловіком, який перебуває на обліку у Личаківсько-залізничному О Р В К міста Львова. Проте цей чоловік з часу повномасштабного вторгнення жодного разу не викликався для проходження В Л К. Тож очевидно, що це можна сприйняти за відкуп від мобілізації. Однак під час розгляду справи Андрій Дубовий заперечив свою вину у вчиненні адмінправопорушення, заявивши, що він не знав про зроблений подарунок його сину. Військком також заявив, що чоловік, який перебуває у стосунках з Савчук, отримував виклик до Т Ц К на рівні з усіма військовозобов'язаними. Однак проблема з мобілізацією осіб всім відома. Цікаво, а чому цього не сталося раніше, ще до звинувачень? Можливо, були підстави так не чинити, а тепер потрібно буде рятувати себе? На виправдання батька Владислав Дубовий заявив, що він перебуває в стосунках із пасербицею Альбіни Савчук, дочкою чоловіка, з яким вона перебуває в цивільному шлюбі. В січні дві тисячі двадцять другого року Владислав Дубовий освідчився дівчині, тому Альбіна Савчук начебто подарувала їм будинок. Також Владислав Дубовий заявив, що не розповідав батькові про подарунок, бо він його не стосується. Досить гармонійно побудоване виправдання, чи не так? Все так чітко, ніби для суду готувалися, чи це все лише співпадіння? Невже суду вистачило заяви «не знав», щоб виправдати військкома? Люди точно чекали на зовсім інший перебіг подій. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.